Звіт робочої групи з питань корупції в уряді залишив більше запитань, ніж відповідей, і перетворився на балаган. Борислав Береза під час свого виступу заявив, що до корупційних схем на держпідприємствах причетні фірми, підконтрольні нардепам Миколі Мартиненку та Ігорю Єремєєву. Прізвища не нові. Генпрокуратуру Береза звинуватив у бездіяльності і відмові співпрацювати з депутатами.
У процесі діяльності робочої групи маємо факти саботажу з боку Генеральної прокуратури. Її представники не надали запитуваної інформації, яка стосувалась кількості зареєстрованих кримінальних проваджень за актами ревізії ДФІ. Систематична неявка представників ГПУ на засідання робочої групи, що у свою чергу унеможливлює контроль і оцінку ефективності досудового слідства.
Заступник генпрокурора Володимир Гузир звинувачення на свою адресу відкинув. За його словами, розслідування по 12 фактам можливої корупції ще тривають. Крім того, Володимир Гузир натякнув на те, що робоча група не має достатніх повноважень на відміну від тимчасової спеціальної комісії.
Доповідаю вам про те, що ці цифри, як майже 8 мільярдів, на сьогоднішній день ще, скажу так, свого підтвердження не знайшли. Чому? Тому що по цим обставинах, по всіх, це колосальні суми, призначені, проводяться судово-бухгалтерські експертизи. Легітимно зробіть цю робочу групу, і тоді, яке буде прийнято рішення, на розсуд цієї робочої групи буде надана люба інформація.
Реакція парламентських фракцій на діяльність робочої групи виявилась різною. У блоці Петра Порошенка її охрестили провальною, у «Батьківщині» – такою, що підтвердила корупційні звинувачення.
Я наполягаю на тому, щоб робота робочої групи була якісною, а не піарною. Бо, власне, три четверті озвученого було відомо із звіту пана Гордієнка. Якщо ви не здатні дати результат, так і скажіть. Але припиніть читати чужі документи, видаючи їх за сенсацію.
Кожен факт, викладений паном Гордієнко, був підтверджений робочою групою. На жаль, за цей час робоча група не могла зробити всю роботу і зробити суцільну доповідь. Саме тому є необхідність або створення тимчасової спеціальної комісії, або продовжити роботу даної групи для того, щоб всі інші факти були висвітлені.
Постанову про подовження діяльності робочої групи на словах підтримали всі фракції. Однак, коли спікер поставив це на голосування, нардепи його двічі провалили.
Вы выйдете сейчас в кулуары, там есть зеркало, и вы так станете и будете сами на себя кричать. Я, як Голова Верховної Ради, сьогодні своїм розпорядженням, оскільки звіт відбувся по минулому рішенню, сьогодні своїм розпорядженням продовжу на 2 тижні роботу цієї комісії. Через 2 тижні будемо чекати вашого публічного звіту.
Питання продовження повноважень робочої групи або ж створення тимчасової спеціальної комісії ще підніматиметься в парламенті на наступному тижні. Микола Різник, Дмитро Гришко. Соціальна країна.